У Корабельному районі Миколаєва запрацював новий центр надання адміністративних послуг. Це допоможе розвантажити ЦНАПи у Центральному та Інгульському районах, а також зробить адміністративні послуги ще доступнішими для містян. Детальніше про подію, а також де саме розташований новий відділ, дізнавалася Катерина Рупташ.
Робити послуги більш доступними та комфортними для містян. У Миколаєві відбулось офіційне відкриття нового центру надання адміністративних послуг. Він розташований у Корабельному районі міста та обслуговуватиме його мешканців.
До цього часу за цією адресою працювали віддалені робочі місця нашого департаменту. Можна було отримати послуги тільки у двох сферах. Послуги були обмежені у своїй кількості. Це були паспортні послуги та послуги з реєстрації, зняття з реєстрації місця проживання. На даний час за цією адресою буде діяти повноцінний територіальний підрозділ, в якому можна буде отримати послуги фактично в усіх сферах адміністративних послуг, які ми можемо надавати у місті Миколаєві.
Раніше жителям Корабельного району для отримання відповідних послуг доводилося звертатися до Інгульського або центрального відділу ЦНАПу. Тепер ці послуги стали для них ближчими. Нове відділення вже близько місяця працює у тестовому режимі.
Бачите, що тут зараз все облаштовано, як то кажуть, відповідно до сучасних вимог, доступності, тобто обладнані підйомниками, обладнані тактильною плиткою, обладнані вказівниками з шрифтом для незрячих і так далі. Тобто все зроблено, як то кажуть, відповідно найсучасніших стандартів.
Ремонтні роботи нового ЦНАПу були виконані завдяки співпраці міста з урядом Данії та програмою розвитку ООН. Його приміщення розраховане на 14 робочих місць, де фахівці зможуть одночасно обслуговувати відповідну кількість містян.
Це є окремий напрям нашої програми відновлення Миколаївщини, це відкриття ЦНАПів. Тобто ми це робимо по всій області, і ми і далі будемо це робити протягом наступних, я думаю, багатьох років, тому що ми розуміємо, що це є запорука для того, щоб ну, мешканці в першу чергу повернулися, щоб їм тут було комфортно жити, щоб їм було легко оформляти всі свої документи і так далі.
Так тепер усі охочі зможуть завітати до ЦНАПу у Корабельному районі за адресою проспект Богоявленський, 314.
Відбувається попередній запис в електронній черзі. Це можна зробити тут, у приміщенні територіального підрозділу, можна зробити на сайті. На сайті міськради є посилання на електронну чергу, яка дає змогу записатися у цей терпідрозділ. Тобто все зручно, все терпідрозділ працює повністю інклюзивно, тому будь-який відвідувач може отримати тут бажані послуги.
Крім того, вже незабаром свої двері для миколаївців відкриє ще один ЦНАП, однак тепер вже у Заводському районі міста. У департаменті з надання адміністративних послуг сподіваються, що це зробить життя містян у Миколаєві ще більш комфортним. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».